Вітаю, Микито! Годі грати в телефон. Давай я тобі розповім цікаву новину. Вчора прочитала факт, що колись в Америці було обіцяно велику винагороду тому, хто напише книжку під назвою «Як людина жила без математики».
І що, було багато охочуючих?
Охочуючих було багато, але нікому написати так і не вдалося.
Цікаво, чому?
Ну, бо дуже важко уявити життя людства без математичних знань.
І справді, в нашому ліцеї діти часто замислюються, навіщо їм знання, які вони вчать в школі, в реальному житті.
А давай про це запитаємо в наших вчителів, які вже давно закінчили навчання у школі.
Всеволоде Олексійовичу, чи знадобилися вам знання зі шкільної математики у реальному житті?
Да, звісно. Коли я почав виконувати ремонтні та будівельні роботи у своєму власному будинку.
Добрий день, Анастасія Андріївна. Скажіть, а українська мова і математика пов'язані між собою?
Звісно, українська мова і література є такими предметами, які найвіддаленіші від математики, але насправді вони сповнені різноманітними математичними теоріями. До прикладу, в українській мові є 10 частин мови, 3 форми майбутнього часу або 7 відмінків. Українська поезія є чудовим прикладом з усіма різноманітними ритмами і римами. І це все математичні розрахунки, і скажіть, що ви цього не знали.
Марія Володимирівна, доброго дня. Хотіла вам задати питання, чи могло б існувати людство без математичних знань?
Доброго дня! Звичайно, історія без математики існувати не може, тому що історія працює з хронологією. Це наука, яка вивчає час, тому без чисел, цифр ми тут не обходимось. А сама математика виникає тоді, коли виникає людина, тому що потрібно було рахувати предмети, да, продукти харчування. І людина використовувала якусь систему лічення, да, тобто числа вигадані, вони, звичайно, були не сучасні. А потім люди зрозуміли, що полювати стадом набагато легше. Тому виникає необхідність ділити справедливо свою здобич, тому користуються дробами. А от уже у давніх греків числа використовували для того, щоб описати досконалість навколишнього середовища. Тому математика – це продукт еволюції людства.
Тетяна Володимирівна, а чому треба вивчати математику?
Ой, дуже слушне запитання. На мою думку, математика перш за все розвиває критичне мислення. А критичне мислення – це той інструмент, який допомагає нам в житті бути об'єктивними і не вірити в усякі нісенітниці. Тому моя вам порада, діти, розв'язуйте математичні задачі, бо вони розвивають. Цікаво було почути про те, яку ж роль математика відіграє в житті наших вчителів. А зараз ми дізнаємося, що ж спонукає наших ліцеїстів вивчати цей непростий предмет.
Я використовую уроки математику під час шопінгу, бо після повернення додому я одразу підраховую, скільки грошей я витратила та скільки в мене залишилось. Якщо ти знаєш математику, то тебе точно не обшукають в магазині.
Я захоплююсь дизайном і зрозумів, що неможливо рухати 3D-зображення, проєктувати поверхні чи маніпулювати зображеннями в просторі без мінімальних знань в математиці.
Ми полюбляємо грати у футбол, а тренер завжди каже, що спорт – це інтелектуальний вид знань.
Отже, якщо правильно використовувати знання математики у футболі, то можна досягти великих успіхів.
Тож ми переконалися, що математика – це важливий, цікавий, захоплюючий, а головне необхідний у всіх галузях життєдіяльності предмет. Тому у нашому ліцеї ми анонсуємо проведення тижня математичної та інформаційної галузей.